Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас падає дощ і без усяких прикрас покажу вам, як виглядає звичайний робочий день під час дощу. Покажу вам те, що не покаже вам фірма Stihl, Husqvarna, Oleomac, Honda і інші фірми, які виготовляють бензоінструменти чи електроінструменти. Як виглядає робота їхнім інструментом у дощовий день. Ось так виглядає наша коса. А так. Все налипає. Для тих, хто любить оффроуд і не має грошей на мотоцикл, купляйте косу і йдіть косити в дощ. Ефект буде той самий. <laughs> Усі в болоті. А так я виглядаю, а так виглядаю я. Без прикрас. Отак. Всього доброго.